Відео, де перебігають через пішохід. Там, де пішохід перебігає, добігає до пішоходу перебігти. Одна підписчиця мене написала. Вона знає, чого це робить. Колись вона була малою дитиною, їздила з батьком. І батько себе робив царем. Робив себе царем, бо він на машині. І хто ходив пішки, він вважав гівнюками. Він постійно говорив: давай, давай бігом в машині. І дитина це сиділа, слухала. Тепер вона добігає це, тому що в неї є це ощущення, от те, що батько її прив'язав. Отак батько вплинув своїм невмінням приймати те, що чувак, який йде по пішоходу, може бути в два рази круче, в два рази багатше, в два рази мудріше. І він може бути цар. І він буде йти по пішоходу без машини, без велика. Він судив людей, розділяв людей на двоє. Він вважав себе царем, бо він на машині. Йому річ, машина, дала крила. Речі не повинні міняти нас. Те, що я маю гроші, це не має значення, що я маю чмирити слабших. Якщо я завтра маю машину, це не значить, що я маю ставитися зверхньо до пішоходів. Ти маєш свій рівень? Так. На твій рівень ще є вищий рівень, який також тебе буде жучити і щучити, якщо ти будеш так само ставитись. І його так само щучили, того він так і робив. Но ситуація в тім, що дитини осталася ця травма. І тепер вона добігає постійно, доїдає, доїж. Не з'їж, а доїж. Бо там Бозя насварить, бо то твоя сила, треба доїдати. Зрозуміли, як обманюється. І тепер людина живе з цим і не розуміє, чому вона підбігає. А тепер вона знає чітко, чого вона підбігає, чого вона спішить, чого вона лізе не туди, куди треба. От одна з програм, яка впливає на людину. Ви думаєте, що це просто мелоч, а я вам висвітлив і показав, що це не мелоч. Ті мелочі, які ви думаєте, насправді являються істинними. Тому що темні сили так гарно ховають, так гарно завуалірують, що ви навіть не поймете, як мед. Що ж тут такого? Що ж тут такого? Ну, от такого. А далі последствия ще більше йдуть. Якщо ви будете брати в сім'ю, годи, годи, мовчи. Або пішохода там е- ви переходите, так? А чомусь, типу, водійові треба подякувати. Водій дякує вам. Ну, типу, це як уваження. А чому через три метри стоїть світофор, і ніхто нікому не дякує вже, бо там стоїть світофор. А п'ять метрів назад не було світофору, був просто пішохід. Що змінилося? Чому на пішоході ви дякуєте? Типу, внимання, подякував головою, перебіг, добіг. А на світофорі через п'ять метрів ви вже цього не робите. Тоже задумайтесь.